Вот вода. Все, іду до Каті. Ой. Альбіна, я принесла води. Ой, дякую велике. Ой, Боже. Мені вже жарко стало. На, попий. Ой, дякую велике, дякую. Дякую, дякую. Добре, займаємося спортом, чек. Ой, тут ж мені треба води попити. Ой, як жарко, йо-моє. Ага, це точно. Ой, все, тепер я на батуті трошки попригаю. Може. Ух ти, прикольно ти пригаєш. Дякую. Ой, все, все. Ой, Боже, де ця вода? Поп'ємо зараз. М, м, м. М, м. Водички цієї. Ой, Боже мій, Боже, Боже мій. Цю от ігру ми пограємо. Ой, Боже, не встигаю. Ой, Боже, Боже, не можу вже. Юху, круто! Тепер давай трошки на коврику позанімаємося. Ой, Боже, Боже, Боже. Ой, Боже, Боже, Боже. Ой, у нас така вечериночка буде, да, Альбін? Да, да. Ой, Боже, Боже. Я ж не можу вже. Захекались вже. Ага. Давай трошечки ножку трохи піднімемо. Ой, тренировочка у нас, ребята, така от. Альбіна, це нормально? Я роблю зарядку, а ти сидиш. Ні, ну я відпочиваю. Ну, то ж ми маємо двоє відпочивати. Ну, я більше тренувалась, так що давай, давай, работай, работай. Ой, така водичка вкусна. Дай, остав мені глоток. Ну, вже тут немає. Молодець, Альбіна, просто дякую дуже. Ой, давай куди ще? Давай до того ще трошечки. Оп, оп. Оп. Ой, Боже, я вже більше не можу. Угу. Угу. Бачиш, я роблю от. Угу, я бачу, дай мені глоток. Тут води вже немає. Ой, Боже, хотіла води попити, а її вже немає. Ну, з крана попий. Добре, йду.
Ой, Боже, поп'ємо води від крана. Тож нічого така вкусна, смачна. Ой, я більше вже не можу займатися зарядкою. Ні, мені нормально. Ага, звичайно, води так багато вже випало, що капець. Та нічого, нормально, нормально. Куди тобі цю воду? Сюди хай буде. Ой, Боже, я вже більше не можу. Вже що це? Вже обід. Ми скільки займались? Десь час, може. Ой, Боже, я так захекалася, аж хочеться аж дві кружечки аж випити цієї водички. Ой, Боже, Боже, Боже. Ой. Ой, Боже, Боже. Ой. Ой, це що вже обід чи що? Да. А, ага. Вже який вже 12-й час, йо-моє. Що будемо їсти? А, я даже не знаю. Ну, давай оцих два сендвіча візьмемо. Ой, Боже, давай, давай, давай. Один мені і тобі один. А з напітків у нас що буде? Ой, подивись, у мене тут є такі напіточки, бачиш? Угу. Можемо якісь з них взяти. А це що таке? Коктейль чи сок? Це сок. А який там вкусом є? Ананас, вишня і яблуко. Ти з яким будеш? Я буду з яблуком. Добре, нам. А я буду тоді з. Ні, з ананасом не хочу, з вишню візьму. Добре, йдем. Так, забрати цього соку треба. Смачний сок був. Ага, смачний. Вот такий у нас, як сказати, обід. <laughs> Да, це отакий от бутерброд і сок. У мене яблучний сок, а у моєї подружки він вишньовий. Да-да-да, зараз ми будемо обідати. Вкусно, вкусно. Серйозно? Угу. Попробуємо сок. Непогано, я тобі так скажу. Буду завжди купляти такий от сок, бо він реально смачний. Зараз я теж попробую. Непоганий, непоганий. Смачний і саме головне, що він корисний. Тут, бачиш, без всяких добавок він з фруктів. Угу. Дуже смачний. Угу. Так, ми вже поснідали, вже зробили зарядку, вже пообідали. І зараз можна подивитися телевізор з якимись вкусняшками. Да-да-да, ой Боже. У мене в холодильнику є багато вкусняшок. Угу. То давай несемо. Давай. Ой Боже, Боже, що це в мене є тут? Чіпси візьмемо, кукурузні палички і шоколадку. Добре.
Ой, давай, давай, сядемо. Будемо якісь новини дивитися. О, почекай, зараз я PlayStation візьму. А де він в тебе? А там, де ми тільки що займалися. То неси давай, пограємо якісь ігри, наприклад. Іду, несу. Зараз візьмемо PlayStation. О, і будемо зараз гратися з подружкою в ігри. Я вже є. Ух ти, прикольно. Вот два PlayStation. Зараз включимо. Ой, ігру. Почекай ще. Дивись, тут треба оце риб ловити. Ага, добре. Так, давай розкриємо одну пачечку. Ти який будеш, фіолетовий чи розовий? Давай мені розовий. Добре, на. Ой, боже, закусити ж треба шоколадкою. Так. Блін, та йо, я ніяку рибу не можу зловити і з'їсти її, йо-моє. Угу. А я виграю. Ух ти. Вау! Ой, круто. Отако. О, о. Ой, все, я більше вже не можу грати. Я теж. Ой, Альбін, подивись, як темно вже стало. Да-да-да, спати треба. Да, ти де будеш спати? Я, напевно, наверху буду, а я тоді на низу. Ну, ребята, отаке у нас було сьогоднішнє відео. Сьогодні я для вас знімала піжамна вечеринка з подружкою. Хто додивився це відео до кінця, я вам дуже дякую. Так що, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Так що всем спасибо за просмотр и всем пока-пока.